Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Добрий день! Вітаємось чемно щодня. Усмішка сяє, гарного дня! Всі малята, прокидайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Чи добре ви, малята, сьогодні поснідали? Я питаю це не випадково, так як наша розмова буде дуже смачною. Вона буде про національні добрі страви.
Українські люди любили страви з борошна, овочів, круп, молока та м'яса. Українська кухня має багатовікову історію. Вона сформувалася під впливом природних умов, традицій та звичаїв нашого народу. Здавна українці вирощували пшеницю, жито, овочі, фрукти, доглядали за худобою, збирали гриби та ягоди в лісі. Саме тому наші національні страви готують із простих, але дуже корисних продуктів: борошна, картоплі, буряка, капусти, м'яса, молока, яєць.
Українці здавна славляться своєю гостинністю, багатою і смачною кухнею. Почесне місце на столі в українців завжди належить хлібові. Недарма в народі кажуть: є хліб – є життя, без хлібу нема обіду. Хліб дає силу і здоров'я, адже наші предки багато і важко працювали фізично. До хліба ставляться з особливою пошаною.
Кожна країна світу має свої кулінарні традиції. Україна з давніх давен славилася своєю багатою кухнею. Українські страви прості в приготуванні, проте дуже смачні та корисні. В українській кухні є традиційні страви, завдяки яким її упізнають. А якщо заглибитися у кулінарні традиції, то знайдуться такі назви та рецепти, які приємно здивують. З давніх часів українські господині готували традиційні страви за рецептами, які дійшли і до наших часів. Бо й понині ваші бабусі та матусі готують для родини смачні борщики та варенички.
Ви, напевно, теж допомагаєте у приготуванні цих смачних страв, які всі полюбляють. В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. Всі ми знаємо, що наш український народ здавна відомий своєю гостинністю. Пригадаймо, якими стравами багате українське застілля. Однією з головних страв на столі є борщ. Іншою відомою українською стравою є куліш – рідка пшоняна каша, заправлена салом та цибулею. Голубці, перед якими важко встояти, українське сало, деруни, які дуже смакують зі сметаною, домашня ковбаса, холодець. А як ви гадаєте, що займає перше, найголовніше місце на українському столі? Так, це хліб, без якого не обходиться жоден стіл. Бо хліб для українців був символом добробуту та гостинності. Та з борошна печуть не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки для борщу, булочки і, звичайно ж, вареники. Їх готують з найрізноманітнішими начинками на будь-який смак. Із картоплею, м'ясом, грибами, капустою до обіду, а ще із солодкими начинками на десерт. А ось галушки, на відміну від вареників, не мають начинки, проте дуже смакують зі шкварками.
Українці працьовиті бджілки. Хтось уміє вишивати, малювати, лозу плести і смачно готувати. А нам час фізхвилинку розпочати.
От маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляй, значить, дикцію ми маємо паляницю із пшениці. Люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом кім. Дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом кім. Дуже раджу Їсти всім.
Пропоную пограти у цікаву гру. Будемо визначати українські страви. А гра називається «Яка страва не є українською?»
Вареники, креветки, борщ, сало. Друзі, яка з цих страв не є українською? Креветки, молодці, голубці, котлета по-київськи, спагеті, паляниця, малята. Так яка ж страва не є українською? Спагеті, бургер, ковбаса домашня, вареники, борщ. Малята, яка із цих страв не українська? Бургер, деруни з сметаною, картопля фрі, пироги, пампушки. Малята, яка з цих страв не є українською? Картопля фрі, вареники, кутя, капусняк, піца. Яка з цих страв не українська? Піца.
Молодці! Ви справжні знатоки українських страв. Українська кухня-різноманітна та неповторна. Кожному з регіонів України властиві свої відмінності.
Українські страви – це частина нашої культури та історії. Вони вчать нас любити свою землю, цінувати працю хліборобів і кухарів, пам'ятати традиції нашого народу. Якщо ми будемо знати та готувати національні страви, ми зможемо передати ці знання наступному поколінню.
Очі на відмінно тренуємо. За квіткою оченятами слідкуємо.
Та найголовніше є те, що українські страви були, є і будуть справжньою гордістю, невід'ємною частиною культурної спадщини українського народу. Запам'ятайте, своє рідне завжди краще, ніж чуже і далеке. Сподіваюсь, наше заняття сьогодні було цікавим. До наступної зустрічі!